Гімн України.
Запрошуємо вас в село Верхня Білка, що поблизу Львова, на матч шостого туру чемпіонату і перемоги в попередніх поєдинках. Ймовірно, таки по складу. Тут все трішки цікавіше в команди господарів. Зараз атака, Патуляк, подача, удар головою небезпечно. Зараз порушення правил, триває атака команди господарів. Там вибігли, як то кажуть, Богдан Костик та Тарас Данилюк. Доволі таки дивне рішення від арбітрів. Зараз триває в нас атака команди господарів. Ще один удар від Малецького. Гладкий удар. І що тут? Аматорів яскраве цьому підтвердження. Зараз атака господарів. Малецький отримує передачу від Юськевича. Малецький падає, зберігає м'яч. Юськевич в штрафному майданчику. Юськевич прострілює. Удар. Гол! Ні, положення поза грою, цей гол Малецького. Трішки незручна передача. Потуляк м'яч забирає. Зараз е, багато тут комбінують гравці футбольного клубу «Юність-Куликів». Береза. Береза виконує подачу. Там Малоїд головою. Іваночко. Гол! Юрій Іваночко відкриває рахунок в цьому поєдинку. один нуль. Ну тут, можливо, Малоїд міг зіграти поцікавіше в цій ситуації. Малоїд вибив м'яч. Патуляк, класна передача. І ще одна атака від команди «Юність-Куликів». Гладкий набирає швидкість, це завжди небезпечно. Гладкий передача направо. Подача зараз флангу, удар головою. Класна. Пішов фактично з професійного футболу Юрій Іваночко. Зараз ще одна атака від команди господарів. Патуляк на лівому фланзі. Патуляк зміщується в центр. Патуляк готує удар по воротах. І що? Гол! два нуль стає рахунок у нашому поєдинку. Браво, Віталій Патуляк. Патуляк змістився в центр. І цей удар, цей постріл дезорієнтував зараз Дмитра Малоїда. Тут Малоїд знову. Гладкий зараз м'ячем. Гладкий виконує передачу зараз на Юськевича. Юськевич на правому фланзі. Юськевич може набирати швидкість. Савошко забігає на правому фланзі. Юськевич пробиває по воротах. І тут зараз Добивання може бути, там був сейв від Остапа Дяківа, і тут що? Тут фол, тут на заміну. Білий пробиває, пробиває Білий. Бути, оскільки передачу віддавав гравець Фенікса. Іваночко вступає в відбір, ну, але тут Медведєв перший на м'ячі, Грось, передача на Потоляка. Тут зараз Білий отримує передачу. І що тут? Білий.
Why I try, it's all for nothing. You're my only vice. My hands
Савошко. Савошко на Василя Білого. Білий може пробити. Білий пробиває. Класний юності Василь Білий. Гладкий. Гладкий зміщується в центр, пробиває Гладкий, хороший удар. Ко. Забігає Береза лівим флангом, Береза передача в центр. Малецький, Малецький, ще одна передача. Юськевич, удар від Юськевича.
you and I. Is it obvious that I'm on the run?
Шановні болівальники, повертаємось ми на стадіон. Розіграш вільного удару. Гладкий класно зіграв головою. Юськевич зараз на правому фланзі. Юськевич набирає швидкість. Юськевич зараз буде вривати штрафний майданчик. Юськевич прострілює на Гладкого свого суперника, але ні. Все-таки гравець Фенікса перший на м'ячі. Тут на підборі Савошко. Савошко головою скидує м'яч для Юськевича. Зараз Олександр Савошко на правому фланзі. Савошко виконує навіс. Удар головою. Гол! Браво, Малецький! Яка класна атака, яка класна подача від Олександра Савошка. І Павло Малецький відзначається прекрасним ударом головою. Браво, Павло!
Is it obvious that I'm on the run? 'Cause I might have stayed if I let you break me. Oh, one more time, one more night, you and I. Is it obvious that I'm on the run?
Нація брати, старший зіграв на меншого. Савошко на Панасюка. Панасюк вривається в штрафний майданчик. Простріл, гол! Рикошет і чотири нуль. Браво, Панасюк. Панасюк допрацював до кінця і четвертий гол влітає зараз у ворота команди «Фенікс». Гол у власні ворота забиває Олександр Медведь. Гол теоретично записувати і на Панасюка, але, думаю, правильніше це як автогол від
If I let you break me, oh, one more time, one more night, you and I. Is it obvious that I'm on the run?
Яворський. Невдалий прийом. Тут втрата від Яворського. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але тут командою «Юність-Куликів» здобув Віталій Дмитрух. Войтович зараз на лівому фланзі. Войтович зміщується в центр. Войтович простріл, удар, гол!
Тут проспав Остап Дяків, Володимир Войтович пробиває по воротах. Рахунок стає п'ять нуль. Я так розумію, тут рикошетів не було в цій ситуації. І Володимир Войтович рахунком завершиться цей поєдинок. Тут, як то кажуть, є ще нюанси. Либик зараз помиляється. Яців пробиває Яців, удар, рикошет, п'ять один стає рикошету. Тут Остап Либик не допрацював трішки в цій ситуації. Ну і тут цікаво комбінував Яворський, але не пройшов цей задум. Технічний брак. Хороша передача, контратака зараз у Фенікса. Можливо, буде щось небезпечніше. Зараз удар по воротах і гол. п'ять два стає рахунок. Другий поспіль гол пропускає команда Юність-Куликів. Зараз забиває в нас поєдинку п'ять два, але все-таки, можливо, цей результат ще не остаточний у цьому поєдинку. Панасюк, передача зараз наліво. Там Войтович. Войтович віддає передачу, є простріл. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах. Гол в цьому матчі зі штрафного. Ну і, звичайно, цікаво буде подивитися за другим поєдинком між цими командами. Либик, перспективна атака, Либик з м'ячем, передача на Панасюка. Панасюк, удар по воротах, там Дещиця. Ще дуже і дуже мало. Удар, гол! п'ять три стає рахунок у цьому матчі. Зараз е- забиває Юрій Заліпа після подачі з кутового. І три м'ячі поспіль пропускає. Поспілкується зі своєю командою. Подача від Фещука. Денега невпевнено виходить з воріт. І є четвертий зараз гол. п'ять чотири стає рахунок цьому поєдинку. Просто якась фантастика. Я так розумію, знову забиває.
Підсумок цього поєдинку. Звичайно, будуть питання в обох тренерів, але Юність-Куликів перемагає, перемагає цілком заслужено. Що ж, Іваночко, Патоляк.